Він зараз тільки води випив. Кажу, річкова вода, каже, немає такої.
Річ... Що-що?
Води, кажу, припався, кажу, є такі.
Пив річкову воду?
А що ж, та я не можу, кажу. І він каже, якщо ти не спасеш, каже, це на твоїй совісті будеш.
Ужас.
Буде.
Капець. Да. Я зафільмую, щоб не забрали завтра їх десь чи було видно. І це він вчора з вечора, каже, тут сидить, да?
Я не спитав його, скільки він там сидить. Бо я відкачував позавчора, вечірньо то тихо було, може він там спав, що то там матрас бачив, який лежить, і він то випав вітер. Температура там була, в цьому контейнері, було 32 на дворі, а там було чисто 60. Він ще півгодини і мав є там.
І там ще немає ніякого, бачу, навіть воздух, щоб десь проходить, то не видно там.
Ну так, чисто закупорено.
Все закупорено.
Я просто не роздумував, то просто вирішив пацана спасти. Він каже, я кажу, я не можу відкрити, замок висить, кажу, піду зараз, щоб відкрили тебе. Їх немає нікого, каже, вдома вони поїхали на відпочинок. Що я мав робити? Взяв молоток пальну по замку. Як же буде там, як же складеться? Ну, по-перше, треба щоб було спасти людину.
Ну, все правильно.
За що його там, як це чисто їхні справи, ну, це не по-людськи.
Згоден, ну що, будемо розбиратися в цій ситуації. Хай же.
Він ж не має права тут складувати, це ж не його територія, він вже зайнят.
Тож так, це прилегла до КНС, 25 метрів від це охранна зона.
Да, це він вже незаконно тут поставив цей контейнер десь.
Ну, вони там щось зрачком, може, там перетерли, там туди-сюди, це їх справи. Воно мені не заважає. Ось. Було б на їхній території, звісно, я не зайшов би туди без дозволу і не відкривав. Це моя територія. Ну, я, по крайній мірі, прилегла до КНС. Тим більше я йому кажу, я піду, кажу, скажу, що тебе випустили. Їх немає нікого, кажу, ну приїхав. Поїхав, то куди вони приїдуть, щоб тебе це випустити?
Ні, тут, звісно, так би зразу мені зателефонували, щоб сказали десь. Ми тут по-іншому поступили.
Думаю, тим більше в мене номера не було.
Так, розкажи, що з тобою сталося 29 числа, а потім 30-го.
Я робив Богдана Петровича на Космі.
Хто такий Богдан Петрович?
Син Порощука Петра Миколайовича.
Де, це працівник міліції?
Да. Ну, його в даний момент не було, я дивився за хазяйством.
Так.
Я хазяйство покинув і пішов додому в даний час. Приїхав,
Пішов додому, що ти там?
да. Типа я був готовий, никакой, приїхав Капустян міліції, Капустян зять, да.
Капусян, хто це такий? Зять Порощука Петра Миколайовича?
І з працівниками міліції, я їх всіх точно не знаю. І там сказали мені: давай йди, що ти маєш робити. Я відмовився. І вони почали мені угрожати. І сказали: зараз як не поїдеш, получиш, ну я не буду ругатися, ну ви поняли. І сказали далі. Я тоді согласився, ну мене, звісно, вони тоді, Капустян, там ті друзі, не знаю, як їх звати, вдарили мене. Я поїхав. Поїхав туди, і мене вони не повезли на хазяйство погодувати, а закрили мене в металевий контейнер. Я там пробув цілу ніч. Ну, де-то сутки, да, пробув. На утро, десь під обід, бо я так завжди знаю, коли я хазяйство годував, десь примерно таке время приходять туди працівники робити теж і почують мене. Я гупав дуже сильно в двері, бо там вікон нічого немає, взагалі дихати нема чим. Мені так тяжко було, що я не міг дихати. Я вже просив дуже допомоги, не знаю, пофіг цього, любої допомоги. Так, сука, сильно він мене почув. І відкрив мені після того двері. І я вийшов звідти. Спасибо йому. А так якби не він, я б давно би загинув.
Це працівник комунального Курпич Андрій був.
Да.
Так.
Він, ну, знайомий мій.
То як ти відчував, якби ще трохи, то що ти міг?
Якби ще трохи, я б не вижив. При такої жарі, як була тоді, в принципі, десь до 30 градусів, і я в желізному контейнері, там дихати не було чим. І води в мене не було.
Там були якісь вікна, двері були,
Нічого немає. Желізний повністю, ну як вважаєте, як в погребі.
герметичний контейнер.
Як в погребі. Натурально як в погребі, тільки то, що на жарі.
Так, то тебе випустив працівник комунального підприємства.
Да, працівник, да. І я собі вийшов і пішов.
Він де вісім таком де і буде. Ну, бо бачиш, що мене немає.
То в смислі буде дзвонити?
Я потерпіти не буду.
Звідки ти маєш?
Смислі подзвонив до Діми, до зятя. Я там.
А це тебе хто забирав?
Мене ніхто не забрав, я там зятя сплю.
Де? У бусі спав?
Да? Спочатку в гаражі, потім в бусі. Це я так їздив в санаторій. Поняв? Знімати.
То вони що, просто закривали тебе чи що?
Знаєш що ж?
А мать його.
Їсти давали, звісно, всього, бля. Ну як воно є, давайте спати. Я кажу, хорошо, я йду спати. Йду лягаю спати, що я мусю робити? Нічого. Крім бігають собаки, там нікуди не втечеш ніяк, як би хотів.
То це на подвір'ї в нього був?
Да. І силу волі я сьогодні намусився і втік. Все, яке мова може бути. І втік, бо я не хочу там, він мені каже, що рабство. Я кажу, хорошо, рабство. Я таки пахав, хоча в мене живіт болить, дуже навіть сильно. Мішки тягав, все там, робив, що хочеш. Бо робив, що ніхто ще не робив.
Так, Петь, все, давай, бо сам віддихне, поспи тут того, а завтра.
Так? Скажіть.
Петя,
Зверніть, пожалуйста, до уваги.
де ти був в ніч з понеділка, останній, да, з 2 числа, бо тебе шукали з 2 числа, не могли знайти до сьогоднішнього дня.
2 числа 01.02.
Де ти?
Я був в даний момент знаходився, як мені казали некоторі по селі, говорять люди всі, я знаходився, ніби я поїхав на море віддихати. А я знаходився Порощука вдома.
А хто тебе забрав з дому до Порощука?
Порощук Петро Миколайович.
Він же на морі був.
Забрали там, в нього є хазяйство, все, щоб ну, нічого не було там, все, я там працював. І цей весь,
То що, він з моря приїхав тебе забирати?
да. Він приїхав з моря, мене хотів забрати. А в нього не вийшло, бо кого мене, бомжа, забирати. А так не вийшло. І така ситуація. І потім весь цей повністю тиждень я працював у нього на роботі, в рабстві оп'ять. І закривали мене так само, оп'ять.
То конкретно де на роботі? В нього вдома?
Да. Щоб мене я на вулицю не міг вийти, щоб на город не міг вийти, бо люди, щоб не бачили, де я знаходжуся.
А де ти там жив в нього?
Спочатку в гаражі жив. Їсти приносили, правда, такого пити, все. Ну, спочатку знаходився в гаражі, потім попросився, щоб не вивезли гаража, бля, на територію його помешкання, на територію. Щоб я пожив в бусі. Один день я пожив в бусі, а на другий день я бачу, що з цього не буде нічого, я вирішив втікти. А чого я вирішив втікти? Бо там іздівательство над душою, мною. А я такий, що я свого не прощу. Прошу до уваги, допоможіть мені, пожалуйста, спасти від цього дуже великого бандита для мене.
Кого, як його фамілія?
Порощук Петро Миколайович і його весь сімейку.
То
Прошу, до уваги, допоможіть мені.